Пропоную до вашої уваги свіжопригнаний, розмитнений, сертифікований, готовий до обліку автомобіль Гольф шостого покоління. Автомобіль у нас дві тисячі десятого року, один і чотири, з саховським мотором, автомат. У такому чудовому стані автомобіль до нас прибув з Голландії. Машинка повністю вся ціленька. Це у нас максимальна комплектація. На таких гарних шістнадцятидюймових дисках, передні, задні парктроніки, тонування заводське задніх вікон. У такому вона гарненькому вигляді вся по колу. Машинка бралася від власника. Така у нас оптика чудова на ній стоїть. Є в нас омивач фар. Давайте перейдемось по салоні. По салоні в нас є чотири склопідйомника, підігрів зеркал, складання зеркал. У нас є автосвітло, вільні руки. Маємо датчик дощу. Також у нас є люк. Так як я зазначав, це у нас автомат. Маємо центральний підлокітничок. Ось такий великий дисплей. Є присутній двохзоновий клімат-контроль. Також у нас в такому вигляді задній ряд сидінь. Це у нас є повна шкіра. Такі карти всі ціленькі, гарненькі. Так. Такий великий просторий йде багажник. Також з другої сторони все також дуже все гарне, ціленьке. Машина, видно, береглася. Власник шанував. Також у нас два ключі. Є електросидіння переднє. У нас документація на автомобіль. В такому стані потолочок. Люк працює. Нагадую, це в нас Гольф шостого покоління дві тисячі десятого року. Автомат один і чотири T S I. Кого зацікавив даний автомобіль, будь ласка, звертайтеся, пишіть приват, буду радий надати більш детальну інформацію.